Президент Туреччини Реджеп Ердоган має намір зустрітися із Путіним у Росії. Про плани турецького лідера довідалися тамтешні медіа. Ердоган хоче неодмінно відродити зернову угоду, тому візит до Кремля має критичне значення. В Анкарі певні, російського диктатора можна переконати. Для цього слід дійти взаємної згоди. Водночас Ердоган виступає проти будь-яких зернових шляхів у Чорному морі без України. Раніше низка західних ЗМІ писали, що схожі ініціативи зараз обговорюються. Насамперед між Росією, Туреччиною та Катаром. Для переговорного майданчику країни буцімто обрали Угорщину. Наприкінці серпня до України прибуде очільник ем зе ес Туреччини Хакан Фідан, повідомляє телеканал ер ті ті. <clears throat> Головою, темною, головною темою візиту стане майбутнє Чорноморської ініціативи. Російського генерала Сергія Суровікіна звільнили з посади командувача повітряно-космічними силами Московії. Попередньо Суровікіна залишать у розпорядженні Міністерства оборони Росії. Проте офіційно цього указу досі не опублікували.
Мы с украинцами один народ.
Командування повітряно-космічними силами він очолював від дві тисячі сімнадцятого року.
И желаем одного, чтобы Украина была независимой от Запада и НАТО, дружественным для России государством.
Від осені торік до січня командував об'єднаним угрупованням російських військ в Україні.
Возможно, запрещенных методов ведения боевых действий.
Після заколоту вагнерівців у червні Суровікін не з'являвся на публіці.
Администрация области принята решение эвакуировать население.
Росія продовжує перекидати тактичну ядерну зброю у Білорусь. І Польща бачить це. Таку заяву зробив польський президент Анджей Дуда на зустрічі із португальським колегою. Дуда попросив президента Португалії продовжувати підтримку України і військову, і гуманітарну, і подякував за уже надану допомогу. Чимало її, особливо в гуманітарній сфері, йде саме в Польщу.
Panu prezydentowi również o realizacji tych zapowiedzi Władimira Putina o tym, że będzie przeniesiona broń nuklearna rosyjska taktyczna na terytorium Białorusi.
Я казав панові президенту Португалії про реалізацію тих заяв Володимира Путіна про те, що російську тактичну ядерну зброю буде переміщено на територію Білорусі. Цей процес насправді відбувається, і ми це бачимо.
Rzeczywiście ten proces się dzieje, my, my to, my to obserwujemy.
Очевидно, це змінює архітектуру безпеки у нашій частині Європи.
To oczywiście w oczywisty sposób zmienia architekturę bezpieczeństwa w naszej części Europy, to zmienia architekturę bezpieczeństwa w bezpośrednim naszym sąsiedztwie, ale zarazem wschodniej flance.
Це змінює архітектуру безпеки на сусідніх із нами теренах, але також і на східному фланзі НАТО. Отже, це міняє ситуацію для усього альянсу.
Попри загрозу санкцій, Польща і надалі блокуватиме імпорт зерна з України. Про наміри уряду розповів міністр сільського господарства Польщі Роберт Телус. Каже, Варшава втомилася слухати про штрафні обмеження. Для Польщі важливі лише власні інтереси. Тому уряд проводитиме жорстку політику. Будь-які заборони з боку Є С є, мовляв, спробою дестабілізувати Польщу. Міністр переконаний, цього не можна допустити. Зі свого боку, Брюссель вимагає розблокувати імпорт українського зерна від п'ятнадцятого вересня. Це рішення вже підтримують двадцять країн європейської спільноти. Кілька місяців тому таких було трохи більше десяти.
У Польщі визнають проблему єдиного зернового ринку, однак виправдовуються, альтернативі одностороннім заходам поки немає. Можновладці вимагають створити інституційні механізми на рівні Є С та коаліцію. При цьому Польща продовжить транзит українського збіжжя. Нині Варшава веде перемови з Києвом та іншими сусідами, зокрема країнами Балтії, щоби використовувати їхні порти. Укриття як кадри із фільму жахів. Такі приміщення люди не вважають безпечними, тому перечікують ракетну небезпеку вдома або в метро. Тим часом у департаменті муніципальної безпеки К М Д А запевняють, перевірки сховищ проводять постійно і про проблеми просять повідомляти. А комісія з перевірок укриттів майже у кожному районі фіксує нецільове використання коштів. Про все це далі в матеріалі Віталія Залевського.
Майже вісімсот п'ятдесят разів у столиці прозвучала повітряна тривога з початку повномасштабної війни. Та жителі запевняють, що їм досі страшно заходити в деякі укриття. Обшарпані стіни та оголені дроти на електропроводці. Такий вигляд має одне зі сховищ у Шевченківському районі. На перший погляд, схоже на сміттєзвалище. Але тут українцям пропонують перечекати небезпеку. Пробиратися досить тяжко, тому ми йдемо також на перевірку ось в таких умовах. Тут легко можна впасти і зламати ногу або руку. В одній із кімнат замість підлоги – дірки, а в іншій ми побачили невідомого чоловіка, який спав на матраці. За правилами в укритті має бути два виходи, але тут другі двері відчинити так і не вдалося. У сусідньому сховищі трохи чистіше, але по всьому периметру ми бачимо ось ці труби, і в них гаряча вода, а це заборонено. Оксана живе у будинку, біля якого розташовані ці два укриття. Саме через жахливі умови жителі обирають інші місця, де можна сховатися під час тривоги. Станцію метро, підземний паркінг або вдома за двома стінами.
Тут в мене знайома вчителька теж живе, і вона розповідала, що коли вони спустилися, були там, ну, по-перше, дуже сиро, дуже, ну, страшно їм було. Від
Тих, хто вважає, що краще перечекати ракетну небезпеку вдома, чимало.
В разі чого тут е, немає двох виходів, щоб змогти якось вибратись. Е, Мені з двома собаками, з немовлям, ну просто нереально це робити, і у ванні мені спокійніше і краще.
Повинні вони бути більш масштабні, Більш, більш масштабні. Повинно, щоб було, ну, найперше, там, що водичка, туалет, вистачало місць для сидіння.
Це укриття ми знайшли на інтерактивній мапі від К М Д А, але поки тут роблять ремонт. Сюди нікого не пускають.
Бачите, повітряна тривога постійно, тобто люди мають десь ховатися. Це дуже важливо.
Як оцінюєте наші укриття, в якому вони стані?
Погано. Бачите, треба робити ремонт.
А до цього сховища ми під'їхали з головою тимчасової контрольної комісії з питань перевірки укриттів Леонідом Ємцем. Кілька днів тому він прийшов сюди з перевіркою, а вже зараз укриття закрили на капітальний ремонт. Хоча, за словами депутата, торік тут уже його робили.
На два мільйони гривень був замовлений проект на триста сорок тисяч гривень. Власне, на один і два мільйони гривень тут ремонт вже було проведено.
Робітників ми тут не побачили. Саме укриття досі не облаштоване. Натомість є дорогі алюмінієві двері.
Тут ми дивимося на Європу по тисячі доларів кожна. Відкриваємо. Всередині у нас український туалет для мешканців укриття. А, як ви бачите, це ще з радянського типу.
Про цей випадок комісія повідомить правоохоронцям. Майже у кожному районі столиці виявили нецільове використання грошей, розповів депутат Київради.
В Дніпровському районі прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за нецільове використання коштів. Мова йде про а, ті факти, які ми виявили, це ці овощерізки по півмільйони, там, електросковорідки по сімсот двадцять тисяч, барабани а, і же з ними. А, якщо цю справу вдасться довести до кінця, ну, полетять голови всіх районів.
У столиці понад чотири тисячі захисних споруд, і їх постійно перевіряють, повідомили П'ятому каналу в Департаменті муніципальної безпеки К М Д А.
Під час перевірок у червні у зв'язку з незадовільними технічними характеристиками знято з обліку тисячу сто тридцять чотири захисні споруди цивільного захисту, а взято на облік як нові і такі, що задовольняють технічні характеристики, п'ятсот п'ятдесят.
Про погані умови в укриттях просять повідомляти за номерами сто один та сто два, а також через застосунок «Київ цифровий». Віталій Залевський, Сергій Клименко, П'ятий канал.